Всім привіт! Сьогодні на Суспільному говоримо з Євгеном Глібовицьким, фахівцем зі стратегій. Привіт, радий бачити в Сумах.
Доброго дня.
Хочу сьогодні поговорити про майбутнє. Почнемо з запитання, яке я зазвичай задаю людям уже в кінці. Якою ви бачите перемогу України? От що для вас перемога України?
Я думаю, що для мене, як і для дуже багатьох українців, перемога України – це перегортання сторінки, коли вже далі можна не боятися, не остерігатися і планувати своє життя так, як би ми хотіли, не звертаючи уваги на загрози. Я думаю, що це не є війна за територію, я думаю, що це не є війна за ресурси, я думаю, що це є війна за вихід з десятиліть, століть, поколінь страху, переслідувань, страждань. Я думаю, що це війна за те, щоб події, такі як Голодомор чи Чорнобиль, чи жахіття, пов'язані з репресіями чи з переслідуваннями, просто не могли більше повторитися, в принципі, в історії нашого народу. Я думаю, що це боротьба за те, щоб батьки не боялися, що вони не зможуть прогодувати своїх дітей чи врятувати своїх дітей. Я думаю, що через це наш образ перемоги, він трошки складніший за конкретну якусь точку внаслідок якоїсь військової операції чи навіть вихід на кордони 91-го року. Нам потрібна впевненість в тому, що ми можемо нарешті закінчити цей період історії, перегорнути цю сторінку і відкрити нову. І от мені здається, що перемога – це якраз можливість зробити таке перегортання.
Чи вам не здається, що це екзистенціальний конфлікт, типу як арабо-ізраїльський, який може припинитися лише тим, що одна зі сторін перестане існувати?
Ми не маємо потреби в тому, щоб перестали існувати росіяни. Ми маємо потребу в тому, щоб перестали існувати імперські підходи щодо нас і, зрештою, щодо них самих. Тому що якщо вони зберігаються в їхніх внутрішніх відносинах, то вони рано чи пізно виливаються так само і на нас. Тому питання не є в тому, щоб хтось перестав існувати, питання є в тому, щоб ми всі могли існувати між собою за іншими правилами. І в цьому сенсі, чи є ризик затягування цього конфлікту? Так, є. Цей конфлікт дуже затягнутий, він мав би бути коротшим, він затягнутий з 17 століття. Уявлення про те, як має виглядати сучасна війна, дуже сильно змінилося внаслідок того, як розгортаються події в Україні. Українська війна дуже артилерійська. Українська війна є війною, першою, напевно, такою війною з такою масовною з таким масованим і активним використанням дронів. Це великою мірою IT-війна. Але це так само піхотна війна, це так само війна вулична, це так само війна в міських умовах. <clears throat> Я думаю, що багато хто зараз спостерігає за тим, як виглядає ця війна, і коригує свої уявлення, намагається зрозуміти, що треба змінити в тактиці і стратегії для того, щоб бути успішнішим. Я переконаний, що це робить Китай, я переконаний, що це робить Тайвань, я переконаний, що це роблять Сполучені Штати, я переконаний, що це робить Індія, Ізраїль, Іран і купа інших країн. Мені здається, що коли ми дивимося на цю війну як на протистояння розвиненого демократичного відкритого Заходу і авторитарного Сходу, ми певною мірою спрощуємо цей конфлікт, або ми тоді мусимо казати, що поняття Заходу чи Сходу не є географічним. Бо в Азії є демократичні країни, як там, наприклад, Індонезія чи Малайзія, є Південна Корея чи Японія, які належать до Заходу, значить, якщо ми говоримо в політичних категоріях, хоча вони якраз відкривають собою Схід.
Японія.
В тому сенсі є Угорщина, яка знаходиться на Заході, але грає за щораз більш авторитарними правилами. Скорше, мені здається, що це вже, власне, є частина такої складнішої і більш гібридної боротьби. Мені здається, що великою мірою це є війна за людяність, бо те, що ми бачимо, що ми намагаємося зробити, в тому числі прискорюючи закінчення бойових дій, намагаючись вкластись в те, щоб бойові дії закінчились якомога швидше, мені здається, що нам принципово, щоб в 23-му році закінчилися бойові дії, полягає в тому, що ми боїмося і справедливо боїмося, остерігаємося того впливу, який війна може зробити на нас як на культуру, на нас як на суспільство. Більша готовність до силових дій, більша готовність до насилля, більше прийняття радикальних кроків. Це все наслідки, які йдуть за необхідністю тримати удар дуже довго.
І в той момент ми адаптуємося і переходимо з мирного режиму існування в режим існування постійної екзистенційної загрози, постійної безпекової загрози. Якщо ми звикнемо до війни, ми перестанемо бути тими, ким ми хотіли би бути. І навіть якщо ми внаслідок тоді тривалого протистояння переможемо, ми переможемо вже іншими. І це є та річ, яка не прочитується на Заході, на жаль. Біль, який відчувають українці від цих втрат, від цих цвинтарів, на яких з'являються щораз нові ряди могил, від тих родин, які знають, що люди, які були на фронті, більше ніколи не повернуться, від тих втрат друзів, знайомих, способу життя і так далі, і так далі, вони великою мірою закінчуються кордонами України. І, відповідно, вони не протрансльовуються в межах політичних систем на Заході так гостро, як вони протрансльовуються тут. І тому ми дуже часто бачимо реакцію, яка є розслабленою, повільною і неприйнятно стриманою з української перспективи. Ми чуємо дуже багато аргументів. Один з аргументів, наприклад, який я чую з приводу того, чому не відбувається прискорення постачання нам того, що нам потрібно, полягає в тому, що виробництво військової техніки дуже важко зупинити політично після того, як вона перестає бути потрібною. Бо формується потужне військове лоббі, яке далі всередині кожної країни фактично починає шантажувати уряди, кажучи, що дивіться, це ж десятки тисяч робочих місць, які ви зараз втратите, якщо ви перестанете там далі виробляти це все. І мені політики в багатьох країнах говорили, що їм зайняло 2-3 політичні цикли після закінчення холодної війни, щоб перебудуватись на мирні рейки і перестати значну частину своїх бюджетів чи своєї політичної уваги присвячувати потребам військово-промислового комплексу. Вони, відповідно, бояться, що якщо вони запустять виробництво військове в тих масштабах, які потребує Україна, вони його не зможуть зупинити через 5 років, через 10 років, через 15 років, що вони його зупинять аж через покоління.
Ну, а з іншого боку, це призвело все до того, що в Бундесвері 125 танків «Леопард-2» і ще сотня на зберіганні. Ну, тобто 200 там з копійками танків, а українська сторона лише тільки в одній ізюмській операції 200 танків трофеями захопила, не кажучи вже про знищення. Тобто це просто для сучасної війни ніщо.
І це є наслідок, власне, це є наслідок цієї демілітаризації, яка сталася в 90-х.
І частина гравців сподівається на те, що частина країн сподівається на те, що може воно якось розсмокчеться, може не доведеться знову ремілітаризуватися, може не доведеться знову запускати оці виробництва, може якось там українці самі. Розмін часу на людське життя, чи часу на техніку, чи людських життів на територію, вони не розуміють настільки гостро, наскільки розуміємо це ми.
Ну, фактично, Захід варить російську жабу повільно, але в каструлі із нашої крові.
І питання є в тому, що це процес, який цей процес переконання триває. Тобто рік тому вони не були близько до тої позиції, де вони зараз є. Вони, скажімо так, рухаються з випередженням того графіку, який вони вважали досяжним для себе. Великою мірою під нашим тиском, великою мірою під тиском і того, що, наприклад, президент Зеленський виходить за рамки того, що звично роблять президенти, і за рамки тих комунікацій, які є, під тиском громадянського суспільства нашого, під тиском, я зараз дивлюся на оці фантастичні десанти українських експерток, які дуже переконливо працюють і в Вашингтоні, і в Лондоні, і в Берліні, і в Токіо, і в інших країнах. Але це все так само процес. І ну, для нас цей процес просто проходить неприйнятно, неприйнятно повільно. Звичайно, що ми вийдемо з цього всі зовсім іншими. І, звичайно, що так само накопичується певна інерція з того боку, яка триватиме і далі рухатиметься, посилюючи умовний Захід. Звичайно, що стратегічно посилюється Захід, стратегічно послаблюється Росія. Просто для нас важливо, щоб ключові події відбулися цього року. Ми не маємо цього життєвого часу для того, щоб відкладати його на потім, на потім, на потім, на потім.
Хочеться просто дожити до перемоги, знаєте.
Але при цьому всьому я попробую, усвідомлюючи весь цей біль, я попробую все-таки порівняти те, що відбувається зараз, з тим, що відбувалося 100 років тому. Україна має за своєю спиною потужну коаліцію міжнародну, якої ми не мали 100 років тому. І 100 років тому ми зазнали поразки, тому що ми по великому рахунку були самі. Зараз ми маємо цю коаліцію. Цю коаліцію треба буде втримувати і розвивати. І <clears throat> це показує, наскільки відповідальною є робота України з кожною з цих країн і з групами цих країн. Наскільки важливо, власне, є підтримувати ці зв'язки України з Балтією, з центральноєвропейськими країнами, окремо важливий польський напрямок, окремо важливий німецький напрямок. Ми бачили, що в німецько-українських відносинах німецька сторона дуже часто дивилась крізь Україну. Тобто Погляд не фіксувався на тому, чим ми були. Німецька оптика дуже російсько орієнтована, дуже російсько-центрична. Але
Давайте будемо відверті, вони ж вигравали від цієї взаємодії з росіянами, вони мали преференції для свого бізнесу, і вони хотіли до останнього це втримати, але потім до них насправді дійшло, що вся ця економічне все це процвітання, воно ґрунтувалося на тому, що не треба інвестувати в безпеку. Коли вони зрозуміли, що Росія просто крошить цю всю систему безпеки, яка будувалась після Другої світової війни, вони зрозуміли, що не буде ніякого добробуту, і тоді оця підтримка України зросла.
ну, німецьке економічне диво базувалося на трьох дешевих ресурсах, які Німеччина отримувала. Це була дешева безпека завдяки Сполученим Штатам, дешева енергія завдяки Росії і дешеве виробництво завдяки Німеччині, завдяки, перепрошую, Китаю. І значна частина німецьких політичних еліт дуже налякані з приводу того, що станеться, коли вони втратять, чи якщо вони втратять ці дешеві ресурси. Власне, те, що відбувалося в Європейському Союзі, це те, що три покоління сформувалися в умовах, коли безпека, яку вони мали, була безпекою за чийсь рахунок. Їм не треба було вкладати гроші в цю безпеку. Але це так само, ну, нам дуже легко зараз сидіти і говорити про те, що хтось не правий. Немає там якогось там заходу, який нам щось там не допостачає, немає там когось, хто там, значить, на нас напав, і через це наші суди стали, наприклад, там несправедливими і так далі. Це є частина тої домашньої роботи, яку ми маємо виконати в себе всередині. І це є частина тої домашньої роботи, яку, якщо ми не виконаємо, то ми врешті не отримаємо нової якості оцієї наступної української державності, яка буде після перемоги. Тому питання є не тільки в тому, щоб ми вчасно отримали снаряди, питання не є тільки в тому, щоб ми отримали достатню кількість танків і так далі, і так далі. Питання є так само в тому, щоб ми за цей час не втратили себе. І це, напевно, дуже важливий момент, тому що якщо ми втратимо себе, отримавши, здобувши перемогу, ми ризикуємо перемогти дракона, перетворившись на дракона самостійно. І це, напевно, один з найстрашніших сценаріїв, які можна собі уявити. Кажучи це все, я так само бачу, що <clears throat> є просто гігантські зміни культурні, які впливають на те, що наступні покоління українців вже краще бачать ці виклики. Ми бачимо, наскільки зрілішим стає громадянське суспільство. Ми бачимо, наскільки адаптивнішим стає українське суспільство. Тому я не став би малювати ситуацію в кожній з сфер чорно-білою. Всюди є градієнт, всюди є свої добрі новини, Є свої провали, є свої перепони, але загалом я би сказав так, що ми все ще є в тривожній ситуації, ми все ще є в ситуації, коли є за що хвилюватися. Ми все ще не бачимо кінцевих чітких обрисів закінчення війни. І це є брак цієї візії, він ускладнює для нас всіх дії, тому що тоді набагато складніше синхронізувати себе з іншими. Як має бачення того, як має закінчитись війна, не до кінця проговорене, не до кінця артикульоване, не до кінця сформульоване і в Києві, і поза межами України. Київське розуміння того, чим має закінчитись війна, в багатьох інших країнах виглядає як
Як катастрофа.
стартова позиція для якихось можливих переговорів, на що Україна каже: ні-ні-ні, дивіться, не може бути деімперіалізація Росії підставою для якогось торгу, що ми там її трошки менше деімперіалізуємо чи трошки більше. Питання полягає в тому, що якщо Росія залишається імперією, вона становить екзистенційну загрозу для нас.
Ну, це просто заповісти війну своїм дітям.
І абсолютно, абсолютно передати її.
Буде нове вторгнення за одне покоління.
І якщо стоїть питання про те, що ми ризикуємо втратити велику кількість життів, то ми ризикуємо втратити таку саму або більшу кількість життів в наступних ітераціях цієї війни, якщо ця війна зараз не буде закінчена на хороших умовах. І тут, власне, оця координація між Києвом, наприклад, Вашингтоном, Берліном, Парижем, Лондоном, вона і критично важливою, тому що дуже важливо, щоб всі були в однаковій позиції, щоб всі однаково розуміли важливість кожного з оцих елементів. Мені здається, що оця однакова позиція поки що не вимальовується. Що вимальовується? Це якась широка рамка. Коли німецький канцлер говорить про те, що Україна повинна не програти, що це означає не програти? Чи це означає, що Росія має зазнати поразки в такому, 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 такому аспекті? З іншого боку, є викликом те, що з українського боку це все одно обмежена війна. І це означає, що оскільки українська армія не буде звільняти Рязань, чи Владимир, чи Новосибірськ, в певний момент мусить, тобто це ми не говоримо про сценарій Другої світової війни.
Хай вже як-небудь самі впораються.
Це означає, що в певний момент будуть якісь переговори. І тоді виникає питання, з ким? І тоді виникає питання, хто буде суб'єктом з того боку. І тоді виникає питання, який рівень довіри до того, що той, з ким ми будемо про щось говорити, дотримує свого слова.
І частина цих острахів не знімуться навіть підписаним договором. Це означає, що значний рівень мілітаризації суспільства з нами на щонайменше покоління. Це означає, що економіка на <clears throat> воєнних рейках на тривалий період часу. Це означає, що розрахунок своєї інфраструктури, енергетики, значить, системи освіти і так далі, і так далі, і так далі, Україна далі буде робити, виходячи з припущення про те, що ми не маємо абсолютно оцього, значить, абсолютно мирної перспективи. І коли я на початку говорив про те, що ми хочемо перегорнути сторінку, це, власне, означає, що ми хочемо війти в цю абсолютно мирну перспективу. Ми не можемо не перемогти, тому що якщо ми програємо, то ціна цієї поразки для світу буде просто жахливою. Що це означатиме? Це означатиме, що будь-яке добровільне роззброєння є хибним шляхом. Будь-хто, хто має відкладених кілька десятків мільярдів доларів, будь-який автократ, який має відкладених і який може попробувати дістати ядерну технологію, повинен до неї дотягнутися. Міжнародні механізми стримування не працюють. Це означає, що кожен сам за себе або мають працювати якісь маленькі військові блоки. Це практично те саме, що формування кримінальних груп десь там на вулицях, які там будуть ходити в результаті і грабувати громадян. Ми раптом опиняємося в набагато менш безпечному світі, ніж той стандарт, до якого ми звикли. І витрати на те, щоб залагодити цей брак безпеки, будуть непорівняно вищими, ніж будь-які витрати, які мають бути для того, щоб допомогти Україні, але не для всіх суспільств це очевидно. І не для всіх політичних систем це очевидно.
Вони досі не дозріли до думки, що витрати на війну Росії проти України, на допомогу Україні в цій війні, це фактично інвестиції в їхню безпеку, а не благочинність якась.
Питання, якщо суспільство існувало в умовах, коли безпека була безкоштовно, і тут раптом за неї треба або три, а тепер за неї треба платити, це дуже дискомфортна зміна.
Два покоління причому, або й три.
Деякі країни так само говорять про те, що проблема є в тому, що якщо ми дивимося на витрати, найбільш динамічні витрати відносно їхнього ВВП, де частка витрат зростає, це в європейських країнах це буде питання медицини. Друга велика витрата – це будуть витрати, пов'язані з кліматичними змінами. І, відповідно, їхні <clears throat> економіки, їхні бюджети вже переобтяжені цими двома чинниками. І тут ще раптом додається безпековий чинник, оборонні витрати – це гігантська стаття витрат. І в умовах обмеженого чи конечного бюджету раптом з'являються такі гігантські статті витрат, які його ще більше обтяжують. І перетягуючи оце покривало, в когось в суспільстві ноги будуть на холоді. І, відповідно, деякі країни, де дуже хитка політична ситуація між умовним політичним центром і радикальними політичними силами, кажуть, що ми, якщо зараз ще напружимо більше ці бюджетні відносини, на наступних виборах центристи зазнають поразки.
Останнє запитання, чесно. Як українцям не пересваритися на другий день після перемоги?
Коли ми ставимо питання, як українцям не пересваритись, ми робимо припущення, що ми весь час сваримося і що сварка є таким якимось, значить, нашим природнім станом. Я якраз бачу менше сварок довкола. Я бачу то, що ми емоційно стаємо зрілішими. Ми вчимося тепер не сваритися, а сперечатися. Ми вчимося не конфліктувати, а опонувати. Ми вчимося дискутувати. Ми вчимося мати різні позиції і жити з цим. Мені здається, що ситуація, при якій ми маємо різні погляди на одне і те саме, є не тільки нормальною, вона є бажаною. І ми є в точці, де ми формуємо свої правила співіснування. Це не є простий процес, і він точно передбачає якусь кількість протистоянь. Я би скорше сказав, що це добре, це ознака, якщо ми з чимось не погоджуємося, якщо ми десь в режимі якихось таких складних дебатів один з одним, це означає, що ми живі. Це означає, що ми маємо віру в майбутнє, це означає, що ми з оптимізмом дивимося вперед. В тому сенсі я би вітав нашу спроможність час від часу навіть мати хорошу сварку.
Дуже вам дякую. Сьогодні отримав задоволення від своєї роботи. Сьогодні на Суспільному говорили з Євгеном Глібовицьким, спеціалістом з довготермінових стратегій.
Дякую.
Дякую вам.